В такий відповідальний момент, як початок, як старт, перший набір, це надихає.
Я дивлюся на тих людей, які сьогодні є довкола. Я бачу спроможність цих людей, спроможність їхню спільну робити успіх. Це те, що відрізняє Київську школу економіки.
Маючи можливість попрацювати за кордоном в різних країнах із найбільшим бізнесом, у мене виникла амбіція, бажання принести цей досвід в українську освіту. Це є заслуга, по-перше, всієї команди, але це є заслуга, яку потрібно постійно підтверджувати, тобто розслаблятись ми не можемо.
Наші випускники часто говорять, що це просто зміна свідомості. Після того, як вони виходять з наших програм, вони просто починають зовсім по-іншому думати.
Основна тут фішка – це робота з талантами і їхнє розкриття. Занапастити талант – це найгірший злочин, який може бути.
Успіх міряється на відстані. Мій успіх – це є успіх наших студентів.
Це студенти, які поступають на PhD в топові університети світу, топ-5 світу. Їх беруть з задоволенням, вони успішно закінчують.
Це не просто ти купуєш освітню послугу, ти платиш за якість, ти платиш за те, що тобі тепер і в майбутньому дасть кращу якість життя.
Наполегливість, готовність іти складнішим шляхом, амбітність і бажання рухатись вперед.
Це все є успіх, тобто цей успіх, він твориться фактично щодня через створення чогось абсолютно нового в країні.
У нас увага для кожного студента набагато вища і більша, ніж в інших університетах. Навколо цієї молодої людини буде працювати дуже багато людей.
Цінність економіки, вона економічна освіта якраз в тому, що це наука про те, як насправді приймати рішення.
Період кризи на міжнародних ринках зазвичай є періодом, коли люди інвестують в навчання.
Вся команда працює на результат. Все буде штовхати ось ці таланти розкриватися.
Надихнути студентів піднятися на наступну щабельку, розвиватися. Так?
Здатність до колективного ухвалення рішень, здатність до того, щоб чути один другого, генерувати ці спільні рішення, творити якісь процеси, яких ніколи в Україні ніхто не створював.
Люди з високим рівнем освіти завжди будуть затребувані.
Переваги наших випускників в тому, що вони можуть насправді робити практично все. І навіть в майбутньому можуть поміняти напрямок своєї діяльності і бути успішними в нових речах.
Ми таким чином змінюємо країну, а ті випускники, які до нас приєднуються, вони допомагають нам в цьому.